Добре, що є жінки. Це ж тільки на кораблі жінка на борту – поганий знак. У нас в редакції жінка – це генератор випадкових фраз, подій і запитань. Причому, якби не було жінок, хто зна, чим би займався наш скептик Антон Фортунатов. А так, щотижня має спростовувати якісь дурниці, от хоч би й про паски безпеки.
А тепер уявіть, що б могло статися, якби я чи водій були не пристебнуті. Але ж тих, хто не використовує паски безпеки і вбивається щодня стільки, що це вже перетворюється на тенденцію. Наш міф такий. Пристібатися пасками безпеки не обов'язково. Так, давайте розбиратись. Є три основні причини, які ми розглянемо. Перша. Пристібатись на швидкості до тридцяти кілометрів за годину не обов'язково. Друга. Пасок безпеки заважає швидко вибратись з салону в разі негайної потреби. І третя. Якщо є подушка безпеки, пасок зайвий. Хочу вам дещо показати. Це спеціальний тренажер. Простими словами, він імітує зіткнення реального автомобіля з твердою поверхнею на швидкості тридцять кілометрів за годину. Це такий собі варіант краш-теста, в якому кожен з нас може взяти участь і відчути на собі усі радощі уявної аварії. Щось мені не дуже хочеться, щоб він їхав, але, друзі, спеціально для вас. При цьому дуже важливо, щоб нижня частина ременя не була перекручена, адже вона відповідає за ваші внутрішні органи. Вам би не хотілося, щоб вони перетворились на кашу. Верхня частина ременя відповідає за грудну клітину. В ім'я святого ременя. Я після такого навіть ходити буду пристебнутим. Отже, навіть на тридцяти кілометрах за годину треба використовувати паски безпеки. Бо ми не знаємо, з якою швидкістю, крий Боже, в нас хтось врубається. Третина міфу зруйнована. Йдемо далі. Це експеримент для тих, хто боїться втратити свій час. Ось я сиджу в машині. Моя задача вийти з неї максимально швидко. Чи не заважатимуть паски безпеки? Скільки часу зайняло? Дві секунди? І це край. А тепер я пристебнусь.
А тепер скільки? Дві з половиною? Три? Оце різниця. Скільки часу втратили? Це ж смішно. Пів секунди. Так, давайте дамо трохи фори. Забарився, піддався паніці, забув, що пристебнутий. Плюс півтори-дві секунди. Разом виходить три. Але ви завжди спокійні, що на вас рятівний пасок. Хіба це не важливо? Міфу вже практично немає, але залишилось продемонструвати вам останню відмовку водіїв – подушку безпеки. З усіх трьох міні-міфів про ремінь безпеки цей ще більш-менш схожий на правду. Йдеться про подушку безпеки. Розробник вашого авто подбав про вашу безпеку, вбудувавши, окрім ременя, ще й таку подушку. Нагадую, як вона працює. При сильних зіткненнях, лобових або з відхиленням напрямку удару від осі автомобіля не більше за тридцять градусів, подушка наповнюється повітрям зі швидкістю триста метрів за секунду, а без ременя вдвічі швидше, а це фактично швидкість звуку. При цьому все одно ви маєте бути пристебнутим, адже при сильному зіткненні пасок має хоча б трохи пом'якшити силу удару. Я робив цей сюжет, знаючи відповідь на кожне з питань. І ви знали, і кожен знав, але все одно продовжують вилітати через лобове скло, розбивати обличчя об кермо, ламати кістки, врізаючи стовпи, і помирати до тридцяти. Будьте пристебнутими!